Привіт! Неділя, шістнадцяте листопада, вихідний, контрольний замір. У мене нова локація для зйомок. Хто не знає, то в мене капітальний ремонт. Ну і чутно, що вихідні. Діти грають, верещать. Так, що змінилось за тиждень? Починаємо з замірів. То, що я пам'ятаю, з самих перших було сто десять. Зараз сто сім. Обхват стегон сто сім. Так, обхват талії. Це я також пам'ятаю з першого заміру, що було дев'яносто. Найбільше в мене схудла, схудла, напевно, талія вісімдесят чотири. Ну, на талії я й сама чую, що талія, в принципі, з'явилась. Так, талія у нас є вже. І тут менше стало так нависати. Ой, відірвала. Ладно. У нас ще є друга. Другий кінчик. Так, що ми маємо в обхваті грудей? Було теж сто десять, але груди також худнуть. сто чотири схудли <laughs> груди. Ну нічого, це поправимо діло. Так, єсть. Тепер ще ми міряли нові величини наші. Це живіт сто три і нога. Боже, я вся в побілки. Так. Тут було ізначально шістдесят п'ять. О, а от ноги худнуть конкретно. А я бачу, що вже шістдесят три. І я бачу, в принципі, навіть по цих штанах. Тут стали такі галіфе. <laughs> Ну, отут видно, по цих навіть штанах, що в обтяжку були, отут у мене видно, що схуднення є в цьому. Ну і загально. Це так, не напрягаючись, в принципі. Їм як не в себе. Зважилась зранку, додам сюди. Сніданок у мене сьогодні виглядає так. Це у мене гречаники. І я вже показувала, готувала таку десерт із гарбуза. Тільки там у мене був рецепт, там ще було <clears throat> печені яблука, а тут просто перший шар – це гарбуз, верхній шар – це сир. Все. Такого я собі... До речі, дуже некалорійне вийшло, що всього тридцять сім калорій на сто грам. Можна їсти, ну там, правда, підсолоджувач. За рахунок цього воно не... Ну, гарбуз не калорійний і підсолоджувач замість цукру.
От такий в розрізі. Трошки мене поламався, поки я витягувала. Такий на тарілці. Десерти тут у мене вийшло двісті дев'яносто вісім грам. Ну, я округляю, буде хай триста грам. Все. І того маємо гречаники, десерт і величезна чашка кави. Ну, я цим, як цим можна не наїстись, я не знаю. Все. Починаємо сніданок. Всім смачного. Основна ідея цього відео. Не чекайте завтрашнього дня, не чекайте понеділка, починайте вже зараз. Хто не може зараз, починайте завтра, бо завтра вже понеділок. Не відкладуйте, не шукайте причини, не шукайте відмазки. У мене... Спробуйте себе, до речі, зняти якесь відео, буде так цікавіше худнути. Зняти своє відео, там ракурс боком, спереду, ззаду, там заміри, як я себе зняла. Потім передивляєшся, коли вже тобі здається, що там, ну що там, нічого там не помінялось, вроді так, як завжди. А потім передивляєшся попереднє відео, щоб це було не, не як у мене в тетрадці в зошиті написано обхват талії, обхват грудей, а отак от візуально самі себе на відео поміряли, зберегли відео, повертаєтесь до цієї теми через тиждень і робите нові заміри. І за тиждень ви побачите, що у вас щось міняється і у вас буде мотивація. Тому що на одних тільки вагах буває затримка рідини. Ці грами скачуть туди-сюди. Ви можете добрати води, але ви здуєтесь десь в талії. Зробіть заміри, зважтеся. До речі, чому не можна по вагам? У мене щось мені здається, що мої ваги трошки глюканули. Я їм заміню батарейку. Можливо, там на наступне зважування буде, там, не знаю, або більший плюс, або більший мінус, тому що мені здається, що батарейка там вже... Це електроніка, вона може стрибати, огріхи оці. Ну, поміняю батарейку, побачимо, наскільки зіб'ється. Все, все, що хотіла сказати. Давайте підтримуємо україномовний YouTube. Починаємо разом. І разом у нас все вийде. Пока-пока.